Всім привіт! Сьогодні ми будемо оформлювати мій новий щоденник. Ось нова сторінка. Тут у нас були трекери і плани на серпень. Я його ще не оформлювала, тому що, знаєте, деколи буває важко почати щось нове робити. А от сьогодні я вже наважилася, можна сказати, це зробити. І буду зараз оформлювати. Цю сторінку я не знаю, в якому стилі буду оформлювати. Напевне, просто літньому такому стилі. І зараз ми будемо починати. Хто не бачив, що це за щоденник, то дивіться мої попередні відео, там все ви побачите і зрозумієте. Ось оця сторінка. І зараз ми будемо щось робити цікаве. З маленького блокнотика я вирізала обкладинку. Бачите, тут є різні такі маленькі мілашні малюночки. Їх можна вирізати і десь собі клеїти. Може, ми їх використаємо на цьому папері. У мене ще є отакі два види наклейок. Оці новенькі. Я ними ще взагалі не користувалася. Зараз будемо починати оформлювати. Я в загальному пишу на стікерах, тому що трохи незручно писати на клітчатому папері, тому що воно так, як знаєте, трохи перебиває. Тому я пишу на стікерах, а їх клею на папірі. Зараз починатимемо робити. Принесла купу стікерів різних, і кусочків, і цілих. Зараз будемо починати оформлювати. Я під час оформлення, може, майже не буду говорити, тому що, знаєте, так трохи важко і робити одночасно, і говорити. Але буду старатися все рівно. Такі ножиці, мені здається, можна купити у кожному магазині. Навіть в супермаркеті, таких як АТБ, ще можна купити в Аврорі і інших магазинах, і супермаркетах. І навіть у маленьких магазинчиках. Це у нас цей папірець буде для того, щоб писати, коли це було.
І його я приклею на клей олівець, тому що тут немає липкої стрічки, бо це остаток від якогось стікера. Наклею десь ось тут. Дехто більше любить не щоденники робити, а планери. Для мене планерів не потрібно, тому що я все планую в голові. Оцей можна чуть-чуть зменшити. Не звертайте уваги, це гавкає мій пес. Я вже вирізала і його наклею ось тут. Отако, напевно, ліпше. Мій пес гавкає, тому що часто вибігає сусідський пес. Має під парканом собі дірку, через яку він вибігає. А мій пес на нього гавкає. Ось так. Ще, напевно, добавлю блакитного. Цей не буду різати. Певно, я тако зроблю. Оцей чуть-чуть піднімлю і приклею знизу. Типу під ним. Ось так.
Я тепер думаю, мені цих стікерів хватить. Зараз будемо прикрашати і оформлювати. Спочатку я хочу чорним лайнером, отакий на 0,1 мм, зробити лінійки. Але для лінійок мені потрібно лінійку. Вже взяла лінійку. І зараз будемо робити лінійки. Я роблю такого мішини лінійки, ну, між лінійками. Дірки такого роблю розміру. Бо в мене такий почерк приблизний. А ви вже робіть під свій почерк. Я вже намалювала лінійки на всіх папірцях. І зараз будемо прикрашати. Звідси, я думаю, я пару малюночків виріжу. Так, де мої ножиці? Виріжу оцей кекс. Думаю, його десь отут приклею. Ще, напевне, виріжу. Напевне, ось цього метелика.
Ось так. І думаю, його десь ось тут приклею. Зараз ще прикрашу ось цими наклейками. Звідси я би взяла, напевне, 100% ці тюльпани. Я так думаю, що це тюльпани. І десь їх наклею, може, ось тут. Отако буде прикольно. Або ось тут зверху. Ось таку. Класно. Чуть-чуть нею. От, ідеально. Ще які би звідси наклейки взяти. Наприклад, ось цього зайчика. Бачите, деякі тут наклейки такі прозорі, що клеїш на любий хоп, і тоді фігурка такого кольору стає. Ще, напевно, звідси візьму ось цю дівчинку. Ой, порвалася чуть-чуть наклейка. Чуть припечатана погано. Липка основа. Нічого, це не страшно. Нічого не буде замітно. І наклею ось тут. Надіюся, зараз гляну, чи видно. Хоч би видно. Ось так. І ще звідси хочу ось ці сердечка. Ой, це не наклейка, це просто малюнок. Ось це наклейка. Десь, напевне, ось тут приклею. Знаєте, деколи буває важко почати щось нове оформляти або щось робити. Мені так само було дуже важко почати щось оформляти в цьому щоденнику. Ще, напевне, звідси теж якусь наклейку виберу.
Тут такі дівчата більш в таких синіх кольорах. Звідси я, напевно, візьму ось ці грибочки. Тут у нас теж ж є синій стікер, блакитний. Тому вони тут будуть пасувати. Дивіться, яка солодка вата. Згадала, у мене ще були наклейки з котиками. Зараз візьму. Я ще взяла отакі наклейки різні. Звідси, наприклад, я хочу взяти оцей фонарик. Тільки вже де його приклеїти, немає місця. Приклею його ось тут, наприклад, він тут вміститься. Не сильно. Тоді його на цій сторінці приклею. Або тут. Але тут, мені здається, якось не сильно красиво буде виглядати. Я його вирішила чуть-чуть вирізати. Трошки затупила і коли вирізала наклейку, вирішила вже вирізати вже не так. Ось. Приклею ось сюди. Тут і дівчинка в рожевому, ой, рожевому жовтому платі. І свічка теж в рожевому. Фу, ти рожевому. Що це таке? Жовтому. Дивіться, у мене ще є отакий приоцінювач. У мене такий самий є коректор. Я показувала у своєму Back to School. Ось, бачите? Такий коректор і тут такий Самий моцний вибрала і самий милий. Я собі візьму, напевно, цю лапку. Виглядає дуже мило. Вони такі об'ємні. І ще, напевне, ось цю квіточку. І приклею її ось тут знизу. І можна ще взяти. А, згадала, в мене ще є ж ось такі і ось такі наклейки. Оці великі, їх тут немає, в принципі, де клеїти вже. А ось цих можна ще подивитися. Вони є такі з рибками блискучі. І, напевно, я звідси візьму якусь наклейку, але тут взагалі у нас не морська тема. Напевно, візьму просто морську зірочку. Ось таку. Я думаю, я дуже красиво оформила цю сторінку. А далі я вже собі сама буду писати, як я провела сьогоднішній день. Сьогодні вже яке число? Уже 10 серпня. А щоденник я завела приблизно, чесно не пам'ятаю, вроді би 5-го. Чи ще раніше, ну, цього чи минулого тижня. Вже скільки часу пройшло, а я аж тепер перший день оформила. Ось так. Я думаю, дуже красиво. Кому сподобався мій щоденник, пишіть в коментарях або ставте лайк. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть коментарі. Ставте лайки і усім па-па!